Це холодильна шафа для напоїв від GoodFood для продукції, яка має бути на виду та при правильній температурі. Чорний металевий корпус стриманий та презентабельний, а білий внутрішній простір чистий та візуально яскравий. Двостороння яскрава LED-підсвітка білого кольору, і ваші напої виглядають привабливо навіть у слабо освітлених залах. Завдяки динамічному охолодженню стабільна температура підтримується по всій камері. Є блокування, якщо шафа стоїть у відкритому доступі. І цифрова панель керування зручно і точно. Зовнішній обдув дверей, немає конденсату, а подвійне скло зберігає холод. Корисний об'єм 135 літрів. Полиці в комплекті. Енергоефективний та безпечний холодоагент. Ідеальний вибір, коли потрібне компактне та ефективне рішення. GoodFood – перевірене обладнання для вашого бізнесу.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.